Всім, друзі, доброго дня. І така ушата красота. Так що, друзяшки, хочу зняти коротесеньке відео, але в першу чергу подякувати нашим хлопцям і дівчатам за можливість знімати відео і за можливість тримати домашнє господарство. На жаль, не кожен громадянин і селянин, який би й хотів би займатися цим ділом і займався, не має можливості на даний момент це діло робити. Тому що багато людей є такі короткозорі і дивляться тільки там, де вони живуть. Але не забувайте, що прифронтова зона, вона стає ближче до нас, але як живуть люди у прифронтових зонах, от, які близько до лінії ЛБЗ. І реально люди займалися цим ділом все своє життя, наживали, будували, стягували і до останнього надіялись, що все буде добре. Ну, але в деяких випадках приходиться кидати все, що нажили. І дехто там говорить: ой, що це було, треба було сидіти до останнього, ждуни. А ви поставте себе на їхнє місце. Як би ви себе відчували в такі моменти? От я, наприклад, зараз стою біля свого господарства, навіть уявити не маю можливості, але зараз ти скажеш, та, звісно, ти грамотний, ти ж під Києвом, до лінії ЛБЗ далеко. Але, друзяшки, не забувайте, що лінія ЛБЗ, вона стає ближчою. От, і можливості у кацапів стають, ну, не тільки в кацапів, тому що війна розвивається і летить все далі, далі і далі. І зараз війна така не та, яка була у 22-му році, вона зовсім-зовсім змінилася. Але багато людей і не хочуть у це діло вникати, воно їм не потрібне, тому що вони не хочуть собі засирати голову. Але скажу вам одне, воно ніде не дінеться, якщо нічого не робити. І війна в нас в країні, і це наша біда, і кожен із нас повинен щось для цього робити. Хтось скаже, ти грамотний. Так, я грамотний, тому що кажу і безпосередньо щось для цього роблю. І не тільки я, і вся моя родина. Ну, але реально вже з'їжджаєш з катушок, тому що реально воно вже тут у печінках сидить, але ти не маєш права здавати задню, а треба щось робити. Але діло зараз буде у нас про поросят і про живу вагу. А ну напишіть, як ви думаєте, подешевше свинина чи ні, бо там вже у нас деякі експерти, деякі там спеціалісти, перекупи тіктоковські, не тільки там, які займаються і вирощуванням, і перекупством, які починають там розказувати і показувати, чим же ж вони годують, яке в них все класне, бурячки і гарбузи, а насправді самі ж їдуть, купують десь тих свиней і не знають насправді, чого воно, як воно, і чого люди бояться отих слів біохімія.
Ну, по-перше, біо — це білки, буква Б, завдяки яким росте м'язова тканина. От, а хімія, ну, можливо, це проходить хімічно-біологічний процес завдяки синтезу, там, розщепленню на деякі моменти того білка, який ви покладете, і він потім синтезується і піде в кров. Ну, я в школі вчився погано, якби вчився гарно, то я думаю, все було б зовсім по-іншому. Та ж сама ситуація, мабуть, я думаю, в кожного тих, хто так говорить, тому що в школі ніхрена не вчилися, оціночки там ставили, і все було чинчинарем. Тому що була совдеповська система кончена, і не хочу навіть про це говорити. В людей вбита підприємницька діяльність, і люди перестали, атрофірувались, вони перестали самі думати, вони ковтають те, що їм говорять, і розраховують на те, що хтось за них це діло зробить. Так що, друзі, ну напишіть мені, які ж ціни у вас на живу вагу, і напишіть, як ви думаєте, зміниться ціна чи ні. Але я вам скажу, я думаю, що можливо там якісь маніпуляції будуть, але свиней як такових у частних подвор'ях їх не так то вже і багато залишилось. Але люди також, вони виїжджають за кордон, людей стало набагато менше. Ну, от якось так. І території стало менше, і людей стало менше, і можливостей стало менше, і деякі люди по цій ж причині і не тримають. Я не знаю, що буде завтра і навіщо це все діло робити. Я пам'ятаю себе, коли почало летіть, гриміть, і коли в тебе в сараї свиней, коли в тебе тут дві клітки свиней, і ти розраховував, що ти їх там реалізуєш, це вже твої зароблені будуть кошти, і ти щось будеш планувати, ну там весною працювати, а і все воно накрилося мідним тазочком, тому що ти не знав, в яку сторону бігти, але ти не мог залишити своє господарство. В першу чергу хотілося, щоб дівчата виїхали, але їх теж не можна було вигнати. Ну, от така була історія. Так що я думаю, що ті люди, які займаються сільським господарством і реалізовують самі, то я думаю, що ціна питання в цьому ділі буде. Тому що коли ти дивишся по ціновій політиці, хтось продає сало по 400 гривень і в нього черга стоїть, хтось продає по 150 і в нього черги немає. Так що я трошки моніторю там соцмережі, дивлюся деяких своїх підписників, деяких людей, які навіть взяли приклад із мене і розпочали займатися і зараз знімають там відео. Ну, але ну, от така історія. Так що не дають мені можливості зазняти відосик. Зараз перезвоню потім. Так що от така історія. От. А мені просто цікава думка людей, чи цінять люди. Я розумію, що Хтось там каже, сало там 300 гривень дорого. Потім людина та, що тримає, каже, зерно по 10 дорого. Ну, по-перше, для цього всього діла треба вміти рахувати. Ми вже прораховували, але багато людей не рахує оцей навіть сраний сарай, колись його там ліпили, і це були вкладені кошти. Ну, у мене він то вже відбився. Чи люди це рахують? Чи рахується ця лампочка, яка ще світиться? Зараз вона дуже-дуже дорога, тому що сьогоднішня нічка також складна і по електриці є свої моменти. Да, ми там стараємося, там генератори, акумулятори, там різні моменти. От, але це все впливає на те, що наш заробіток зменшується, тому що ми його витрачаємо. Тому що коли немає світла і в тебе працює генератор, дизельний, то в тебе там кожен літр там 0,9 літра в час. От, у мене, наприклад, там 7 кВт, трошки є моменти, і в нагрузки, коли пече, то трохи є свої моменти. Так що, я не знаю, можливо, там ліплю всяку херню, але хочеться якось викричатися, хочеться якось вибалакатися, і хочеться підтримати людей, мотивувати. І в першу чергу я свій канал називаю мотиваційним, і ми і мотивуємо людей і тримати домашнє господарство, і показуємо і плюси, і мінуси, і не все так гладко і сладко, і не можна розраховувати, що все буде добре. Але якщо ми живемо в селі, то ми повинні щось робити. Зараз дуже багато сіл вимирає, дивлюся рубрику там «Село і люди», село, де люди. От, багато сіл просто вимирає, особливо коли там доїхати, добратися кудись до якогось районного центру або до міста дуже далеко. Але ж можна цим всім ділом займатися так, як і я цим займаюся. Понятно, що хтось каже, ти грамотний, біля тебе там Київ, Борисполь там і все остальне. Да, але треба вміти в першу чергу рахувати і мати підтримку від своєї родини. І коли ми жили в селі, нас ніхто із наших батьків не навчив рахувати, скільки ж треба, щоб вигодувати. І тоді б ми мали б уяву, і тоді ми собі могли б щось би спланувати. Так що, не знаю, важко на це дивитися, але люди жили в селі, допоки були колгоспи. Тобто це ще раз підтверджує те, що за людей, коли думали хтось інший, то люди жили. А потім, коли не стало колгоспу, вони, як оті котенята, кішка кинула котенят, хай дрюкаються як хотять. Тобто ми повинні, люди, які живуть в селі, своїм діткам також розповідати, як, що, Як прорахувати, не з неба брати. Я знаю, що зараз дуже багато людей, які беруть з неба якісь цифри, я ж кажу, ой, тонна зерна там коштує 10 тисяч. Так 10 же тисяч. І ви ж кажете, щоб вигодувати порося, вам треба 10 тисяч. І поросятка стоїть 3-4 тисячі, ну, грубо говоря, 4, 14 тисяч. Так виросте ж у вас кабан, ви ж кажете, 200 кілограм. Так по 100 гривень, то 20 тисяч, то вже ж вигодно, правильно. Ну не в мінусі, то держіть там 100 голів у рік і буде вам скільки, якщо ви заробите на кожній свині там по п'ятерки, то буде вам скільки грошей, от і посчитай. Так що, друзяшки, з неба брать, навчіться рахувати і навчіть своїх дітей рахувати, якщо ви живете в селі. Воно буде їм як знахідка колись. Понятно, що кожен батько і мати хочуть для своєї дитини якнайкраще. Ти ж виростеш, вивчишся, дуй в село, чи то в місто з села, нахер воно тобі треба, і все буде в тебе добре. Завжди зможуть. Але бути незалежним, любити свою землю і навчитися заробляти, да, це важка праця, але наші предки працювали ще важче. І зараз можна спочатку своїми руцями, а потім десь щось механізувати. Да, в мене немає там щільових полів. Але якби я не хапався за там 25 робіт в своє время і не вбив своє здоров'я, тому що не було ресурсу, то якби зранку ввечері чистиш, як на роботі, да? Я зробив комбікорм, погодував, то ну, це не така то вже й велика робота. Не можуть усі сидіти на комп'ютерах і працювати. О, так що водієм теж нелегко працювати. День висиди, викатайся, просто висидіть. Навіть охранникам все скаже, що там охранник робить. А я вам скажу, просто висидіть, це просто жесть. Так що, друзяшки, цініть себе, цініть свій труд, цініть близьких своїх і підтримуємо наших хлопців і дівчат. Так що чекаю вас всіх 20:30, YouTube канал Сергій Шелудько. Сьогодні з дівчатками проведемо, поспілкуємося, а завтра десь помандруємо, треба забрати автомобіль. Так що всім миру, здоров'я і добра. І напишіть, яка ж ціна у вас на живу вагу. І напишіть, чи підніметься, чи опуститься, і що буде завтра. Ні, понятно, якщо людей не буде і нікому воно не треба, то воно і ціни не буде. Так що, ну, то таке. Але я думаю, що зараз дуже мало людей тримають поросят, але чимало людей і телефонують, питають. Але їх просто також нема. Але будуть. Всім миру, здоров'я і добра. Працюємо далі, всім пока.